Ландшафт заворожує. Глиняно-земляні гори заввишки метрів з 10 вмостилися на дні яру і нагадують піраміди. Щоправда, неймовірно живі і зараз яскраво зелені. Я не бачила цього каньйону взимку і восени, але влітку і навесні він просто розкішний. Певно, через внутрішню географію тут затримується достатньо вологи, щоб життя просто буяло. Погляньте на ці квіти, на ці трави, вони пишні, вони яскраві. А ще, до речі, є тут родзинка, де-не-де зі схилів за вами підглядають колоритні сосни. І не типові, а такі розлогі і дуже схожі на кримські південні, як оця. І це тільки те, що одразу кидається в очі. Васильківські Карпати насправді не просто красива ландшафтна оаза, це унікальна місцина Київщини.